Що спільного між мексиканською мафією, Instagram і сніданком багатьох людей на світі? Авокадо. Але сьогодні ця історія буде не про корисні якості фрукт, а про те, як система формує наші бажання. Як із нічого можна створити глобальний символ, заробити мільярди, зруйнувати екологію і навіть залучити мафію. Ну і трошки про Україну. Чому ми так полюбили авокадо? Відповідь буде дуже проста. Соціальні мережі і маркетинг зробили свою справу. Instagram перетворив авокадо тост на символ правильного життя. Це не просто їжа, це маркер статусу. Я здоровий, сучасний, я за трендом. Взагалі, іноді мені здається, що наше життя – це чийсь бізнес-план. Авокадо в Європі та США – це зараз вже культовий продукт, але його їли ще ацтеки і маї понад 7 тисяч років тому. Світ дізнався про нього відносно недавно. До 90-х років у Європі і США авокадо було екзотикою. Все змінилося, коли у 97-му році США зняли заборону на імпорт мексиканського авокадо. Заборона була тому, що боялися шкідників і хвороб. Але потім, як часто це буває в сучасному світі, економічна вигода переважила ризики і довгоносики вже нікого не лякали. Зараз авокадо є третім за величиною фруктовим товаром у світі, після бананів та ананасів. А Мексика стала найбільшим експортером. Вона продає авокадо більше ніж на 3 мільярди доларів щороку. Це як річний бюджет невеликої країни, наприклад, Латвії або Естонії. І це 4,39% ВВП Мексики. Згідно за даними Міністерства сільського господарства, США поглинають 80% мексиканського експорту авокадо. З загальною картиною ми з вами розібралися. Тепер цікавіше, як корпорації, медіа формують тренди під свої бізнеси. В 20-30-ті роки в Каліфорнії фермери вирощували авокадо. Попит був невеликий. Великі американські компанії, які займалися імпортом фруктів, розуміли, якщо ринок відкритий, то прибуток буде величезним. Тому вони лобіювали з мексиканськими бізнесменами зняття заборони на торгівлю авокадо. Але мексиканські підприємці найчастіше виступали формальними власниками підприємств. Це дозволяло американським компаніям мінімалізувати ризики і витрати, які були пов'язані з прямим володінням активами в Мексиці. І при цьому одержували прибуток від експорту авокадо. Створили дочірні підприємства в Мексиці, викупили плантації та збудували власні пакувальні заводи в штаті Мічоакан. До 2005 року ці компанії вже контролювали близько 80% імпорту авокадо. Завдяки маркетинговому плануванню частково створювалися короткі дефіцити фрукту, і це підривало суспільство.
Тому що відчуття дефіциту створює ефект ексклюзивності. Ціна зросла у кілька разів. У США та Європі висока ціна дозволяє переробникам і дистриб'юторам заробляти величезні маржі. Спочатку була скромна реклама та освітня кампанія, щоб привчити людей їсти авокадо. Потім він став модним і популярним. І в 2015 році вперше FEM, маркетинг авокадо, купує слот під час Супербоулу, де сама найдорожча реклама в США. За 30 секунд можна заплатити кілька мільйонів доларів. У 2017 році рекламний бюджет складав вже 20 мільйонів доларів. Це шалені гроші. Зараз ми бачимо з вами простий фрукт на полиці, а насправді система працює через приховані інтереси, лобі, корупцію та міжнародні закони. Але авокадо – це не тільки мільярдний бізнес, це ще війна за воду. 1 кілограм авокадо потребує до 2000 літрів води. Це приблизно 13 повних ванн лише для того, щоб виростити 1 кілограм. Через попит вирубуються ліси в Мексиці, щоб садити нові плантації, гинуть екосистеми. У 2021 році Мексика виробила близько 2,5 мільйона тонн авокадо. Протягом попереднього десятиліття майже 100 тисяч гектарів лісів було вирубано для плантацій. Місцеві мешканці іноді залишаються просто без питної води, бо вся вона йде на плантації. За даними досліджень, близько 80% авокадових плантацій у мексиканському штаті Мічоакан були засновані незаконно за участю корупції серед державних чиновників. Крім цього, з'явилися наркокартелі, які захоплюють плантації, вимагають гроші у фермерів. Тому ми маємо розуміти, що кожен елемент ринку – це структура, яка маніпулює нашою звичкою купувати і ціною. Але ми дивимося на мексиканців з їхнім авокадо і думаємо: мафія, бандити, корупція. Але самі живемо у схожій схемі, тільки у нас не авокадо, а агро. Механізм той самий. Ресурс перетворюється на золоту жилу для групи людей, а звичайні українці залишаються в ролі дешевої робочої сили або споживачів. У Мексиці авокадо мафія контролює постачання та ціну, а в Україні свої мафії, аграрні олігархи, експортери зерна. Величезні площі орють під монокультури. З'являються нові шкідники, хвороби, з якими звичайні городники потім не можуть справитися в домашніх умовах. Земля виснажується, а малі річки просто зникають. Місцеві громади майже нічого не одержують. Експорт іде у сировинному вигляді, гроші осідають у агрохолдингів. І країна залишається сировинним придатком. Тому іноді корисно пам'ятати, хто формує наші звички, бажання, хто створює тренди, хто контролює ресурси, і це точно зекономить ваші гроші.
Іноді навіть сніданок може розповісти трохи більше про світ, ніж здається на перший погляд. А з вами була Аня і Гаряча пательня. Розвиваємося!